Нова Україна. Нова Україна на землях канадійських. Згідно Біблії, ізраїльтяни перебували в Єгипті в полоні 400 років. В полоні з плином часу чисельність ізраїльтян значно збільшилась, перевищивши чисельність єгиптян. Фараон, побоюючись військових зіткнень з ізраїльтянами, наказав виснажувати ізраїльтян важкими роботами, щоб стримати зростання їхньої чисельності. Єгиптяни застосовували й інші способи геноциду євреїв. Коли народився Мойсей, його мати 3 місяці переховувала його народження через наказ фараона вбивати єврейських немовлят-хлопчиків. Як бачимо, історія українців повторює історію євреїв. Українці вже 400 років в ворожому полоні. І всі ворожі правителі намагаються стримати зростання чисельності українців, вбиваючи їх всіма можливими методами і виснажуючи важкими роботами, каторги, гулаги, Сибірі, Чукотки. Чисельність ізраїльтян перевищувала чисельність єгиптян, в яких вони були в полоні. Могли ж ізраїльтяни сказати: нас більше, давайте поб'ємо цих єгиптян і будемо тут господарями. Незважаючи на те, що кількість ізраїльтян перевищувала чисельність єгиптян, ізраїльтяни вирішили за краще піти з цих земель далеко за море і оселитись на інших землях, подальше від ворога. Що заважає українцям скористатись досвідом ізраїльтян? Сусідство з генетично агресивним ворогом означає постійну загрозу безпеці, регулярні війни з ним, відповідно, загибель людей, руйнування економіки або і повторні окупації в цілому. На канадійських землях сьогодні господарюють, скажімо так, понаїхавші окупанти. Вони місцеве населення винищили фактично під корінь. Тих, хто залишився живим, поселили в спеціальні заповідники резервації для збереження як вимираючого виду з занесенням в Червону книгу. Так що, якщо ми тих окупантів трохи посунемо на канадійських землях, то морального злочину не вчинимо. На канадійських землях вже є Нова Шотландія, Нова Франція, а нової України ще нема. Непорядок. Населення Канади всього 38 мільйонів, з них 1,5 мільйона українців. Вже там. Так що їдемо в Канаду будувати нову Україну. Це наша українська земля обіцяна.